Пленный, да, так скажем, военный не может себя так вести, как, ну, активно, да, в такой вот активные эмоции, да, как будто вот, не знаю, как будто и не был на поле боя.
Тонкая работа, ничего не скажешь. Молодцы.
Я не исключаю, правда, что может быть отдельно взятые граждане Китая. Я просто не исключаю этого. Какие-то воюют.
Произошла традиционная зрада. Оказалось, что музыканты группы Айгела угнетенными себя в России не чувствуют и в обычной жизни общаются на русском.
Вітаю! Сьогодні розкажу дві історії, які пов'язані між собою одним. Як і ким Р Ф воює за руський мір. От вони там «я русский», Русь-матушка, все таке. Але коли починає доходить до бойових дій, то виявляється, що намагаються воювати малими народами Р Ф, корейцями і от тепер, як з'ясувалося, китайцями. восьмого квітня президент України заявив, що китайці взяли в полон на Донеччині. Ем Зе Ес України викликало, виклало, викликало тимчасово повіреного у справах Китаю в Україні через оцих взятих у полон. Там самі полонені розповідають про те, що е, вони за гроші пішли воювати, їх там трошки десь навчали, вони навіть російської мови не знають, їх там на мигах їм показували, що робити. Ну, в принципі, нічого складного, там біжи, стріляй, да і все. Е, також є відповідь Китаю на це. Китай заявив, що не направляв своїх військовослужбовців для участі у війні, і офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзянь заявила, що от та заява Зеленського про те, що є сто вісімдесят китайців в складі Збройних сил Р Ф, вона якась така провокативна, щось там не відповідає дійсності, чи ще щось, ще щось. Ну, я вам скажу, що в цій ситуації цікаво, що російський телевізор намагається про це мовчати, дійсно. Тобто це не так, як було з корейцями, коли вони на кожному куті кричали, що що от, корейців там працювати, ще десь. Ні, вони намагаються мовчати. Саме тому, що, в принципі, для Китаю ця тема дуже незручна. Тому що Китай себе позиціонує, як, знаєте, таку нейтральну якусь країну, яка не задіяна ніяк, яка навіть там підтримує територіальну цілісність України, і вона щось там над якоюсь оце от схваткою стоїть. А тут виявляється, що вона ніяк е, не перешкоджає своїм людям брати участь у війні. І це досить така незручна історія. Ну і, звичайно, російські пропагандисти е, в більшості ефірів вони мовчать про це, але там, де вони про це говорять, ну це, знаєте, це просто якась явка з повинною.
Я не исключаю, правда, что может быть отдельно взятые граждане Китая. Я просто не исключаю этого. Какие-то Воюют.
Е, ну, по-перше, е, звичайно, як вони розповідають про те, що все це е, провокативно, і що це для того, щоб буквально е, там втягнути кудись Китай. Ну, куди втягнути Китай? Китай і так втягнутий по вуха, він е, постачає технології, він купує російську нафту, ну і от тепер, як з'ясувалося, не перешкоджає своїм людям брати участь в бойових діях.
Зеленский решил, э, ну, фактически публично э, обвинить Китай в помощи России, в том, что там якобы задержали каких-то этих самых э, двух китайских военных с китайскими паспортами, которые э, и теперь их предъявляют, что они якобы вели бои даже уже не в Курской области, участвовали в боях, а на территории Украины.
Ну і, звичайно, не без того, щоб розказати, яка це страшна провокація і як це все неправда. І, звичайно, ну, тут просто істеричні такі, знаєте, нотки навіть простежуються.
Пленный, так скажем, военный не может себя так вести, как, ну, активно, да, в такой вот активные эмоции, да, знаете, как будто вот, не знаю, как будто и не был на поле боя, просто репетировал где-то там, вот, знаете, за кулисье момент того, как его возьмут в плен и как он будет рассказывать, что с ним происходило. В общем, друзья, явно неуравновешенный человек азиатской внешности перед вами сейчас. И что-то вот он показывает связанными э, руками.
От мені подобається, сидить якась курка десь Бог зна де, і вона точно знає, як людина себе поводить в полоні і на полі бою. Смішно. А далі просто, знаєте, якась... Ну, самовикриття пішло. Тут просто уважно слухайте, тому що хотіли ніби спростувати, а вийшло навпаки, підтвердили, що це все дуже реальна історія, і що, більше того, російські пропагандисти намагаються навіть цю історію якимось чином, знаєте, переграти, щось її спростувати, щось вигадати навколо неї, але виходить все, як завжди, через дупу.
Еще, по-моему, он на русском вообще ни слова не говорит.
Ну, нет, конечно, непонятно, как, как обучался, непонятно.
Как же тогда он обучался? Тоже не, непонятно.
Ну вот, кстати, да, Украина точка ру, есть такой телеграм-канал, сайт и так далее. Их китайская реакция, редакция канала, они прям вот обратились к читателям китайским с просьбой прокомментировать это самое видео, которое мы вам сейчас показывали. И вот пишут, что, собственно, прислали в ответ. Слишком абстрактно. Он же по-русски ни слова не говорит, как он вообще прошел курс обучения бойца. Похоже, пригласили китайца на П М Ж с Украины просто сыграть роль. Очередная попытка облить Китай грязью.
Даже вот они в мелочах допускают большое количество ошибок.
Сыпятся, сыпятся.
А й справді, прямо у дрібницях припускаються помилок, тому що е, аргументувати щось сайтом Україна точка ру – це сайт, який створений в рамках російського державного холдингу РІА Новості. Це російський сайт, абсолютно російський сайт, і от який, виявляється, у нього якісь китайські, якісь там читачі, які щось йому там ще й пишуть. Ну, тобто, ну, називається, в результаті розслідування вийшли самі на себе. Тобто самі написали фейк, самі його підтвердили і самі його оголосили. Тобто посилаючись виключно на свої власні от вигадки.
Тонкая работа, ничего не скажешь. Молодцы.
Ну, отака от історія. А, але якщо казати от серйозно про це, ну, знаєте, ця історія дійсно дуже важлива насправді. Ну, тому що, по-перше, вона неприємна для Китаю, тому що вона, так, знаєте, трошки показує якусь таку лицемірність китайців, Китаю. Тому що є вже приклад іншої історії. А це саме, яка сталася також, скажімо так, з країною, яка не чужа до Р Ф, ну, точніше, яка не чужа до нафти з Р Ф, а саме Індія. І сталася вона ще в минулому році. Отже, в березні двадцять четвертого року громадяни Індії вже також потрапили в російську армію. І там була взагалі феєрична історія, тому що з'ясувалося, що Р Ф змушує туристів з Індії воювати, підсовуючи на підпис документи російською мовою. Вони приїхали до Росії в якості туристів, щоб зустріти там двадцять четвертий рік тоді ще. І турагент запропонував їм поїхати до Білорусі. Ці люди погодились, індійці, але там їм підсунули щось таке підписати, тому що з'ясувалось, що їм необхідна віза, а коли вони прибули до Білорусі, це ніби як порушення, що вони без візи. І там в Білорусі їм дали щось підписати, щоб вони ніби там виправили цю ситуацію. В результаті виявилося, що вони підписали контракт про вступ до лав зе ес ер еф. Далі вони пробували від цього відмовитися, і їм сказали, що тоді вони сядуть в в'язницю на десять років. І оце відео, це якраз було звернення одного з тих туристів, де він каже, що тепер нас змушують воювати на війні проти Р Ф і просить, щоб його повернули додому. Закінчилося все страшенним скандалом. Прем'єр Індії Нарендра Моді особисто звертався до Путіна, щоб цих е, індійських туристів і взагалі індійців, які знаходяться в армії Р Ф, відпустили додому. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року депутат індійського парламенту розповідав, що понад дев'яносто громадян Індії обманом відправили воювати проти України на боці Р Ф. Із них щонайменше вісім людей загинуло.
Е, ну і, власне, на момент е, березня двадцять четвертого року Індія повернула вісімдесят п'ять своїх громадян, але навіть зараз близько двадцяти людей, громадян Індії, ніби як все одно знаходяться в складі армії Р Ф. Там правдою, неправдою вони там знаходяться, незрозуміло, але там була така реакція Індії, то коли прем'єр Індії особисто вимагав, щоб цих людей відпустили, і особисто казав, що ні, вони не, не, ніяк до цього не причетні. І тут ми маємо схожу ситуацію у Китаї, де чомусь Китай так не реагує. Китай починає розповідати, що це щось неправда, що щось не так. Ну, здавалось би, якщо ви не підтримуєте, щоб ваші люди воювали в складі армії Р Ф, ну так просто скажіть їм повернутися додому, да й все. І скажіть Росії, щоб вона просто цих людей відправила негайно додому. Все. І все було б вичерпано. Але бачимо, якась дивна така ситуація. І ця ситуація насправді є досить цікавою, вона буде розвиватися далі. Вона ставить Китай в таке, знаєте, виводить його з, з такого нейтрального статусу і ставить зовсім в непритаманне і неприємне для Китаю місце е, країни, яка прямо сприяє Р Ф, і навіть на одне, на одну площину з К Н Д Р, яка просто безпосередньо відправляє своїх людей е, на війну в Україну. Отже, отака от ситуація, яка, знову ж таки, будемо дивитися, як буде розвиватися. Це саме інформаційна ситуація така от напружена. І, безумовно, будуть з'являтися нові полонені, і буде ця ситуація бути ще більш напруженішою. От і все це Р Ф, яка кричить про те, що росіяни себе захищають, вони там за щось воюють. А от виявляється, не росіяни, виявляється китайці, виявляється корейці, виявляється індійці, виявляється без цих всіх людей велика Р Ф, яка каже, що вона може воювати довго, вдовгу, а от не може, навіть людей немає. Достатньо доводиться от всякими правдами і неправдами рекрутувати от людей з країн, які ніби як і не хочуть, щоб з їх країн людей рекрутували. І от впритик до цієї історії є інша історія, яка пов'язана також з тим, як росіяни за свій руський мір воюють не росіянами, а в даному випадку башкірами. Е, і тут ця ситуація проявилась трохи з іншого боку. А саме е, вона якось проявилася тим, що, ну, і стала явна після того, як Ну, якось так несподівано в українському сегменті спочатку Тіктоку, а потім і в Apple Music вийшло на перше місце прослуховування пісні башкірською мовою і саме башкірської групи.
Трек «Homay» від гурту Ай Ола почав набирати популярність у березні цього року. Перш за все в Тіктоці. Почалося все з Росії. Користувачі повторювали образ співачки з відео. Згодом алгоритми Тіктоку почали закидувати це відео українцям, які теж почали популяризувати пісню, адже трек не звучить російською мовою. Саме так Р Ф маскує свої зони впливу. А ще більше це помітно, коли після повномасштабної війни більшість відмовилися від російського контенту.
Произошла традиционная зрада. Оказалось, что музыканты группы Айола угнетенными себя в России не чувствуют и в обычной жизни общаются на русском. Более того, фронтмен группы, заслуженный артист Башкирии Ренат Рамазанов собирает гуманитарную помощь для российских солдат, а его брат прямо сейчас на фронте.
І отут в цьому фрагменті прекрасно все. І те, що чомусь башкіри мають спілкуватися в побуті між собою російською мовою, і це вважається прям добре-добре. А якби вони не спілкувалися російською мовою, це було б, мабуть, погано. А тоді питання, так, ну, а це якесь таке самовизначення їх яке, ідентифікація яка. Ну і, очевидно, оця, знаєте, акцентація на тому, що брат учасника групи воює, ну і там вони збирають на війну різні там грузи гуманітарні. Ну і от, власне, от бачите, сам пост цього учасника групи, який пише про те, що його брат воює, і там вони ще закликають щось зібрати. Ну і от взагалі це, ну знаєте, важливі з точки зору двох ця історія. Ну, перше, як росіяни почали маскувати якісь свої операції під, ну, якісь отакі, от, знаєте, вияви малих народів Росії. Тобто розуміють, що в Україні російська музика, російські якісь прямо такі якісь прямо російські вияви не будуть популярні. От вони створюють щось, що ніби як не є росіяни, що ось це башкіри, і от зовсім інше. І це можна тоді пропихнути в Україну. Це перший цікавий момент, який я пропоную вам звернути на нього увагу. Тобто прямо російське не проходить. Тому от вони тепер намагаються під когось е, маскуватися, під когось е, якось отак от е, мімікрувати для того, щоб щось таке просунути. І от другий момент. Зверніть увагу, що вони намагаються все ж таки, щоб це йшло через, ну, все ж таки от якось пролізти в Україну. І саме, ну, важливо те, що Вони намагаються просунути саме свої якісь культурні отакі от вияви, там, десь музику, десь якісь фільми, десь якісь ролики, там, мультики. Все це вони зараз намагаються дуже активно пихати в український простір з орієнтацією на українську молодь, тому що саме молодь є найбільш такою, знаєте, вразливою для цього всього. Ну і, зрештою, третій момент. У лист... Оцей опублікований допис у листопаді двадцять третього року про те, як проважав брата на С В О і про те, що він збирає гроші на російську армію. І це також небезпечно, тому що насправді будь-які оці ролики, які в Apple Music, Music вірусяться і все, це, ну, в результаті оплачується, це монетизація, це кошти, які оці самі російські виконавці заробляють за свої пісні. І цілком ймовірно, що гроші від прослуховування треків цього колективу просто далі напряму будуть спонсорувати війну проти України. Тобто ці гроші от він може, оцей учасник групи, відправити брату, який вб'є потім українців якісь, або військових, або цивільних. І зрештою, у двадцять третьому році виконавці з Р Ф заробили понад вісімдесят мільйонів доларів від глядачів і слухачів в Україні. Тобто це не так вже й мало, насправді. Це, ну, п'ять мільйонів вони сплатили як податок в бюджет Росії. І автори дослідження, яке робили от про це, як прослуховується, сказали, що за ці самі кошти українці могли придбати десять тисяч дронів для З С У, наприклад. А вони їх викинули на російську музику, на російське прослуховування оцього всього і на те, щоб росіяни потім е, проплатили війну проти України. Ну і зрештою, є ще більш цікавий момент. Чому саме башкіри? Отже, башкіри, яких близько чотири мільйона. І от вони беруть активну участь у вторгненні Росії до України. Більше того, ця сама участь башкірів негативним чином позначається на демографії, економіці та соціальній ситуації. Станом на грудень двадцять четвертого року Башкортостан був абсолютним лідером за загиблими на війні в Україні. І тому не випадково віруситься саме башкірський ролик. От тому що це, ну, найбільші втрати серед інших малих, малих, не просто малих народностей, а й інших суб'єктів Федерації Російської. Вони там разом з Татарстаном випереджають інші суб'єкти Р Ф, ну, просто в рази. І саме їх беруть як таких, знаєте, щоб показати, що от дивіться, вони ж підтримують, вони ж хочуть воювати.
І цікав ще один такий момент. Справа в тому, що башкіри також це одні з небагатьох етносів, які також присутні у армії Збройних силах України своїм власним е, ну, підрозділом. І ще в травні дві тисячі двадцять третього року ну, екс-міністр оборони Олексій Резніков писав статтю на тему участі башкір у війні проти України. Він тоді написав, що башкіри у війні на боці Росії беруть участь абсолютно невиправдано, оскільки Україна не є для башкірів ворогом і не несе загрози для їх існування. І от що цікаво, що на його статтю відповів глава Республіки Башкортостан Радій Хабіров, який от просто прямо заявив, що його головне завдання полягає у забезпеченні відправки мешканців Башкортостану на війну. Ну і, звичайно, там типово звинуватив українське керівництво у нацизмі. Тобто не він нацист, який там знищує пачками башкирів, а от українці. І е, не, не випадково, знову ж таки, взяті самі башкіри, а саме тому, що в листопаді ще двадцять другого року у складі Збройних сил України було утворено роту «Башкорт», до складу якої входять етнічні башкіри, уродженці цієї республіки. І, ну, власне, вони пояснювали, що вони прагнуть здобути незалежність Башкортостану. А вже в вересні двадцять третього року Комітет Башкирського національного руху за кордоном було створено де юре ним Башкирську визвольну армію у складі Збройних сил Росії. І от зараз ми бачимо, що ну, саме на цю групу росіяни намагаються не просто прямо, знаєте, забирати там звідти людей. Там навіть дві тисячі двадцять п'ятий рік у Росії оголошено роком захисників вітчизни, саме от в Башкир... в Республіці Башкортостан. От окремо там, по всій там Росії щось одне, а у них оце прямо так направлено. Це рік захисника вітчизни, членів їх сімей, там учасників, ну, тобто таке от учасників війни з Україною, ну, отаке от. І паралельно вони намагаються отакими методами, ну, так званої м'якої сили, також башкірів прив'язати ще більше, якось нівелювати ці втрати. От, дивіться, співайте пісеньки своєю там башкірською мовою, можна вже співати. Ну, от вам одна там пісенька така, знаєте, спеціально показова. І це, знаєте, це дуже нагадує ту ситуацію, коли кажуть, так чому ж там українці прагнули до незалежності? Вони ж у складі Російської імперії могли співати «Несе Галя воду». Оце та ж сама історія. Ну, ви ж можете співати якусь там пісеньку, ну, так чого ви хочете? Якої ви незалежності хочете?
А насправді там така достатньо саме в ці, в ці, в ці от окремі республіки з башкірами окремо є така напружена доволі ситуація, коли там дійсно є визвольний рух, коли вони дійсно намагаються створити якісь окремі підрозділи, які би воювали проти поневолення, і коли там дійсно намагаються російські пропагандисти на них якимось чином тиснути. Ну і окремо, про що варто згадати, що все це зараз просувається через китайську мережу TikTok, і це головний, насправді, носій е, цих всіх алгоритмів, головний носій зараз російської пропаганди, що нам ще раз говорить про певну, знаєте, таку от лицемірність Китаю, тому що е, Китай достатньо гарно е, контролює цю мережу, він достатньо вправно маніпулює в ній, ну, Маску ще вчитися і вчитися, і якщо там російська пропаганда просувається, і от і ці ролики такі, і інші, це просто свідчить про те, що це є певна допомога і китайських спеціалістів в просуванні. І, очевидно, будемо далі це спостерігати, тому що я думаю, що тема оцього китайської участі в різних формах і війни в Росії, і е, пропаганди російської, і просування різного такого контенту, і такого непрямого впливу далі буде все більш і більш робитися явною, і ми буквально в цьому році, я думаю, будемо спостерігати дуже великі з цього приводу і скандали, і такі прояви, і речі, які були досить довго тіньовими, будуть вилазити назовні і будуть робитися явними. Так що побачимося.